Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо питання, що ж Європа далі планує робити з українцями на своїй території. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані, і, звичайно, залиште коментар. Це дуже допомагає просуванню цього відео на Ютубі, Фейсбуці і інших соціальних мережах. Я думаю, що більшість з вас знає, що Європейська комісія прийняла рішення швидше про те, що українцям на території Європейського Союзу, Шенгенської зони дозволено перебувати до березня двадцять четвертого року. Це є рекомендація, це не є як такий закон, який потрібно всім виконувати. Як дехто мені доказує, що я чула чи я чув, що ось там Європейська комісія прийняла. Так, це прийняте рішення, але воно носить в собі рекомендацію, а не закон або законний акт. Кожна країна потім далі це все ратифікує, приймає, не приймає або приймає з якимись певними правками, термінами іншими, додатковими виплатами або знімання додаткових виплат, можливістю працювати або відсутністю можливості працювати, продовження тих чи інших документів. Це кожна країна Європейського Союзу в своєму законодавстві окремо приймає парламентом. Але такі рішення Європейського Союзу, Європейської комісії дають добро цим країнам в своєму парламенті такі рішення приймати. Бо якщо Європейська комісія буде рекомендувати, що все від сьогодні там чи від завтра ми вже не продовжуємо документи, то і більшість європейських країн скажуть: ага, супер, Європейська комісія сказала, значить ми можемо приймати інші закони, які ми вже не будемо продовжувати перебування українців на території Шенген. Якщо Європейська комісія дає добро на продовження, то й інші країни продовжують то чи інше перебування по своїх термінах на своє бачення. І ви знаєте, що Польща продовжила перебування українців до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Звичайно, що цей закон, ця устава буде ще раз переглядатися, і якщо до того моменту нічого не зміниться в Україні, ще буде тривати війна, ще буде потреба людям перебувати на території Польщі по цих документах, по яких вони заїхали, то Польща прийме наступне рішення і зможе продовжити вже до березня двадцять четвертого року, так як рекомендує Європейська комісія. Якщо в Німеччині такої потреби не буде, то Німеччина не буде приймати такого рішення і не буде продовжувати перебування українців на своїй території. І так по кожній країні. Нещодавно було засідання знову Європейської комісії, були відповідні заяви щодо продовження перебування українців на території Шенген, на території Європейського Союзу до весни двадцять п'ятого року. І якщо це рішення буде прийнято, це буде рекомендація всім іншим європейським країнам, і вони в своєму законодавстві, в своєму парламенті зможуть таке рішення прийняти або не прийняти, якщо такої потреби не буде. Звичайно, що якщо таке рішення буде прийнято, то це Не тільки перебування українців на території Польщі і взагалом Європи, просто перебування, а це дозвіл на роботу, дозвіл на медицину, дозвіл на навчання дітям і так далі і тому подібне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Європі!